Ну і що там психолог тобі сказав? Що порадив?
Та що сказав? Сказав, що в мене, розумієш, великий стрес, і його треба викинути.
Як викинути?
Розумієш? Ну дивись, стрес то є ти. І тебе треба лишити, розумієш? Але я тебе маю лишати поступово, поступово. От, наприклад, нині я піду із подружкою в ресторан.
Я теж?
Ні, ти ні, ну як ти можеш піти? Ти будеш вдома страждати, ну я ж тебе лишаю, розумієш, поступово.
Ну, поняв.
Потім тако подумала, на 4 дня поїду в Буковель з кумов, ну, розумієш?
А я що, страдати, та?
Та ти страждаєш, ти маєш думати, ну я ж тебе лишаю.
Ну, я поняв.
І потім думаю, тако, знаєш, може на тиждень я поїду з жінками, з вільними чоловіками в Іспанію відпочити. Ну так, знаєш, поступово буду лишати, щоб не був такий великий стрес.
У Іспанію на тиждень. А я що туди маю робити?
Так.
Йти я до того психолога твого чи психіатра, щоб, може, я від кудись трошки їздив?
Ні, ти можеш піти до психолога, най тобі поради, як ти маєш виправити ту ситуацію, як ти маєш бути не стресом для мене, а нормальним чоловіком. Може, ти поради, як виправити все. А я на даний момент поступово тебе буду лишити, розумієш?
А, напевно, до нього всі запишу, ви ж толкова людина. Такі поради дає, що, напевно, зараз вилетиш з тої машини і знаєш, куди поїдеш? У Чугани.